Це серіал проект «Як накачатись». По-моєму, сьогоднішнє тренування допоможе абсолютно всім накачати м'язи рук та пресу, рук, пресу, рук, пресу та грудей. Зможете підкачати всі абсолютно м'язи, які задіються при віджиманнях від землі, але в сьогоднішньому тренуванні потрібно робити віджимання від брусів. Не на брусах, а від брусів. Це означає, що віджимання звичайні від землі робляться від землі, а це віджимання від брусів. Ціль тире завдання цього тренування – зробити п'ять підходів по сто віджимань від брусів. Все дуже просто. З інтуїтивним відпочинком між кожним підходом. Якщо комусь потрібно дві хвилини буде відпочити після кожного з підходів, то значить тільки відпочивайте. Це тренування робиться для того, щоб прокачати не тільки грудні м'язи, м'язи рук, пресу та інші м'язи, які задіються в цьому тренуванні та при віджиманнях від землі, але так як це віджимання іншого виду, то тут вже активуються зовсім інші м'язи. Більше всього, звичайно, що працюють руки, прес та груди. Тому, в принципі, щоб вам не розповідати дуже довго і нудно, як і що потрібно робити, то скажу дуже просто і легко, що вам треба зробити п'ять підходів по сто віджимань від брусів. Все. Скільки відпочивати, вирішуйте самі. Яка якість буде ваших віджимань, самі для себе вирішіть. Ніж якісніші, ніж звичайні, ніж якісь зовсім криві. Тобто, між тим, які віджимання вибрати, вибирайте ті, які ви виберете. І качайте свої м'язи. Просто з такою технікою, такою швидкістю, такими віджиманнями, які ви відчуваєте і можете зробити сто віджимань за один підхід.
Якщо ви не можете віджатись сто разів, то ви не можете виконати це тренування. За один підхід, якщо ви віджимаєтесь десять, двадцять, тридцять, навіть дев'яносто віджимань, ви уже тоді не можете зробити це тренування. Воно не розраховане на те, щоб робити по сто разів два підходи, чи три, чи чотири навіть. Потрібно зробити п'ять підходів по сто разів з інтуїтивним відпочинком між кожним підходом. Скільки відпочивати в верхній точці після скількох віджимань, вирішуйте самі. Якою швидкістю будете робити перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий підхід, також для себе вирішіть. Але якщо ви можете зробити п'ять підходів по сто разів, то робіть це тренування. Якщо ви не можете зробити п'ять разів навіть, то ви стовідсотково не зможете зробити це тренування. Але якщо ви можете зробити сто віджимань від брусів, це вам потрібно знати. А для цього спробуйте накачати свої м'язи якраз цим тренуванням, тому що якщо ви будете робити по сто разів п'ять підходів, то ви зможете мати гарний вигляд, гарні м'язи, і стовідсотково це означає, що ви підвищите свій рівень прокачки м'язів. А якщо ви віджимаєтесь навіть дев'яносто п'ять разів за підхід, то вам потрібно для початку накачати свої м'язи, навчитись більше віджиматись, створити базу для занять воркаутом, а потім робити це тренування в своє задоволення і відчувати, як ростуть м'язи грудей і той памп, той памп, який буде після такого тренування, ви можете бачити в цьому відео на моєму прикладі. Тому рекомендую всім підтягнути свій рівень базової підготовки та підкачати базові вправи, підтягування, віджимання різних видів. Робіть зі мною це тренування та інші. Розвивайтесь по відеоінструкціям, які ви бачите на екрані. В цих відеотренуваннях є дуже багато порад. Але якщо ви ще раз це запитаєте, чому ви не можете зробити це тренування, то відповім вам ще раз, вам потрібно підтягнути свою базу, і це означає, що вам не вистачає витривалості, сили або витривалості чи сили, ціпкості, можливо, ще сили хвату.
техніки. А все це можна підвищити в своєму рівні, тренуючись разом зі мною по спеціальним програмам тренувань. І всі вправи для того, щоб підвищити витривалість, робляться по відеоінструкціям з окремою програмою тренувань. Загалом їх є десь п'ять самих класичних основних. На кожну з них витратив по одному року, щоб створити, засняти, додати туди інформативної основи. І кожному, хто буде дивитись ці відеотренування, буде зрозуміло, яким чином робити і як, яке тренування і що воно дає. Тому після моєї програми тренувань для підвищення витривалості ви сто відсотків зробите це тренування, так як тут більше всього потрібно просто бути витривалим, не так сильним, не так підкачаним, як витривалим. Для того, щоб накачати м'язи, потрібно бути достатньо витривалим. І це тренування якраз допомагає розвинути витривалість для майбутніх тренувань. Але якщо ви і це не можете зробити, то можу вам допомогти. Всього-навсього зайдіть на сайт. Зараз продиктую вам назву сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапочка воркаут адама крапка ком. Посилання під відео. Заходіть на сайт, гортайте вниз, нажимайте кнопочку «Купити», вибирайте для себе ціну від ста доларів до тисячі доларів. Це за ті ж самі програми тренувань, просто сайт вас запитає, скільки ви готові заплатити за ці всі тренування. І тренуйтесь по відеоінструкціям, розвивайте силу, витривалість. Тренувань більше, ніж на все життя вам вистачить. А ці тренування, які в серіалі проєкті «Як накачатись», це вже додаткові бонусні вправи конкретно для мене. І всі ті, хто хочуть разом зі мною підтримати мене в розвитку своєї фізичної форми та розвинутись до найвищих висот, підкачати м'язи, показати вам на прикладі своєму, чи можливо взагалі накачати м'язи, тренуючись своєю вагою на перекладині брусах та в домашніх умовах, то тоді, звичайно, кожному вам вдячний, хто підтримує розвиток серіалу «Як накачатись» і разом зі мною тренується. Але програми тренувань – це зовсім інший продукт та інша основа, тому всім дякую, хто купляє програми тренувань, дивиться відео, ставить лайки, коментує. Всім щасти в тренуванні. Пока!